Принц і жебрак. Настала ніч, темна й холодна, а маленький король брів у темряві самотній, загублений, здригаючись від страху. І раптом опинився він біля якогось хліву, безшумно переступив поріг, шмигнув за бочку і побачив при світлі ліхтаря двох працюючих наймитів. А на другому кінці сараю щось на зразок великого стійла. Поряд лежала купа попон. Хлопчик твердо мав намір змусити їх послужити короні Англії. Коли наймити пішли, він влаштував собі з попон ліжко і, змерзлий, мучений голодом, заснув безтурботним сном. А поряд з ним спало теля, просте створіння, яке не соромиться спати поряд з королем. Вранці двері сараю відчинилися і ввійшли дві маленькі дівчинки. «Хто ти, хлопче?» «Я король», – гідно відповів він. Королівське звання його величності було визнано без подальших суперечок, і він з запалом розповів свою історію. Мати дівчаток прийняла короля співчутливо. Її добре жіноче серце було зворушено гіркою долею бездомного хлопчика. Жінка хвалила себе за поблажливість до маленького волоцюги, а король теж був задоволений собою, бо обдарував своєю прихильністю просту селянку. Все було б добре, але раптом король побачив біля воріт двох негідників – Джона Кенті та Гуго. Ті ще не встигли його помітити, і він з усією спритністю пустився вузьким провулком. У смертельному страху юний король зібрав усі сили і помчав до далекого лісу. Він усе йшов і йшов, але що далі, тим, здавалося, густішим ставав ліс. Як же він зрадів, коли нарешті побачив слабкий вогник у віконці убогої маленької хатини. Хлопчик постукав і увійшов. «Хто ти такий?» – спитав пустельник. «Я король», – почув він відповідь просту і скромну. Король, який відкинув корону, знехтував суєту пошани? Бажаний гість. Старий посадив хлопчика ближче до вогню, спритною і ніжною рукою промив його порізи й подряпини. Потім почав готувати вечерю, весело говорячи, так що незабаром зовсім підкорив серце короля. Потім він вклав хлопчика спати, і раптом ніби чорна тінь лягла на його обличчя. Нахилившись над королем, він хрипко пробурмотів: «Чи знаєш ти, що це милістю твого батька ми стали бездомними і безпритульними?» Він, як тінь, снував своїм барлігом, підбираючи де ганчірку, де шматок мотузки. Потім знову підійшов до сплячого короля і обережно зв'язав йому руки та ноги. Поглинутий своїми думами, старий почав терпляче точити ніж. Вже минуло чимало часу, коли він помітив, що очі хлопчика широко розплющені і дивляться застигши від жаху. Посмішка диявола ковзнула по обличчю старого. Хвилини твого життя добігають кінця. Він упав на коліна з ножем у руці і нахилився над хлопцем, що стогнав.
Але що ж це? Біля хатини почулися голоси. Ніж випав із рук самітника. Він накинув на хлопця овечу шкуру і схопився тремтячи. «Гей, відчиняй!» То був голос Майлза Гендона. «Де хлопчик, мій хлопчик? Неподалік звідси я зустрів двох негідників, мабуть, тих самих, що вкрали його в мене. Вони сказали, що простежили його до твоїх дверей. О, добрий сер, ти, мабуть, говориш про обірваного волоцюгу королівського роду? Я послав його з дорученням. В який бік він пішов? Покажи мені дорогу, швидко. З невимовним горем слухав зв'язаний маленький король, як стихали вдалині кроки та голоси. І раптом він почув звук дверей, що відчинилися. Йому здавалося, що він відчуває ніж біля свого горла. У смертельному страху заплющив король очі, відкрив їх знову, перед ним стояли Джон Кенті та Гуго. Знову почалися поневіряння короля Фуфу І в товаристві волоцюг і жебраків. Знову довелося йому переносити нахабні знущання та слухати тупі жарти. Якось маленький король переміг Гуго у поєдинку, і тепер волоцюга палав помстою до свого переможця. Нарешті в нього дозрів план – звалити на короля якийсь злочин і передати його до рук невблаганного закону. Незабаром випала нагода здійснити злісний задум. Гуго вкрав у жінки вузол і спритно засунув його до рук короля. Натовп обсипав хлопчика лайкою та погрозами, а волоцюга тріумфував. Ворог його спійманий і не уникне кари. Але тут у повітрі блиснула довга шпага, і її дивний власник дружелюбно сказав: «Чекайте, добрі люди, краще діяти добром, без злості. Цю справу не нам розбирати, а закону». Жінка неохоче випустила маленького короля, і він з шаленим поглядом кинувся до свого рятівника. «Ти довго зволікав, сер Майлзе, але тепер прийшов вчасно. Наказую тобі, порубай цей натовп негідників на шматки». Гендон, насилу придушивши усмішку, нахилився до короля. «Тихіше, тихіше, володарю, покладися на мене, і все буде добре». Юрба розступилася, щоб пропустити поліцейського. Король почав пручатися, але Гендон шепнув йому. Коли король знову зійде на трон, йому, без сумніву, буде приємно згадати, що він вчинив, як личить громадянину, і підкорився законам. У суді жінка підтвердила під присягою, що маленький арештант є той злодюжка, який її обікрав. Усі докази були проти короля. Порося, яке опинилося в вкраденому вузлику, обвинувачувачка оцінила у 3 шилінги та 8 пенсів. «Чи відомо тобі, добра жінка, — ласкаво промовив суддя, — що за крадіжку майна вартістю понад 13,5 пенсів винний за законом має бути повішений?» Маленький король здригнувся від жаху, але ні, жінка зовсім не хотіла б, щоб цей бідняк йшов із-за неї на шибеницю, і, тремтячи від страху, вона зменшила ціну до 8 пенсів.
Поки суддя записував усе до протоколу, Гендон потихеньку прокрався слідом за поліцейським у сіни і почув, як той, погрожуючи жінці, забрав у неї порося за 8 пенсів. Король був засуджений до короткочасного ув'язнення в загальній в'язниці, а потім до публічного побиття батогами. Здивований, він, ймовірно, наказав би обезголовити суддю, але Гендон знаком застеріг його. Дорогою до в'язниці на ринковій площі Гендон поклав руку на плече поліцейського і шепнув йому: «Дай бідолашному хлопцеві втекти». Поліцейський обурився, але Гендон спритно використав історію з поросям. «Ти придбав за безцінь чужу власність, а це в очах закону віроломство». Двоє друзів весело рухалися до замку, з якого Гендон так давно був вигнаний. Ось він нарешті, величний будинок. «Вітаю тебе в Гендон-Холі, королю!» – вигукнув Майлз. «О, сьогодні великий день!» Декілька сходинок ввели їх у великий передпокій. «Обійми мене, Г'ю, і скажи, що ти радий моєму поверненню». Г'ю зупинив на прибульці довгий пильний погляд. «Я справді колишній Майлз, твій Майлз, якого ви вважали загиблим. На жаль, боюся, що лист, отриманий із заморських країв років 6 чи 7 тому, говорив жорстку правду. Брат мій загинув у битві». Тут Гендон побачив свою подругу Едіт і кинувся до неї, але вона, придушивши стогін, сказала, що не знає прибульця. «Моя дружина вас не впізнала». «Твоя дружина? Ах ти раб з лисячим серцем, тепер я все розумію. Ти сам написав цей брехливий лист, щоб вкрасти у мене батьківську спадщину та наречену». Весь багряний, задихаючись, Г'ю наказав слугам схопити і зв'язати розбійника. «Спробуйте тільки до мене підійти». Ці слова Гендона не додали хоробрості слугам. Майлз і король знову залишилися самі. «Як вона дивно поводилася», – бурмотів Гендон. «Так, загадка розгадана». Раптом відчинилися двері і увійшла леді Едіт. «Їдьте звідси, інакше ця людина вас погубить. Це тиран, який не знає жалю. Біжіть, рятуйтесь». Але в кімнату вже вдерлися солдати, і почалася запекла боротьба. Обох бранців пов'язали і повели до в'язниці. Король гірко скаржився на образу його королівської гідності, але Гендон був похмурий і мовчазний, надто велике було його потрясіння. Якось наглядач привів у камеру якогось старого. «Це Блек Ендрюс», – зрадів Гендон, – «добра, чесна людина». Важко було Ендрюсу вдавати і брехати, і коли тюремник вийшов, старий упав перед Гендоном на коліна. «Скажи одне слово, і я проголошу правду».
Ендрюс почав розповідати. Поступово Майлз дізнався від нього історію своєї сім'ї. Старший брат Артур помер 6 років тому. Ця втрата та відсутність звісток про Майлза сильно підірвали здоров'я його батька. Старий хотів неодмінно одружити Г'ю з Едіт, але та все відтягувала весілля, сподіваючись на повернення Майлза. Отут і прийшла звістка про те, що Майлз помер. Ходили чутки, що незабаром після весілля наречена знайшла в паперах чоловіка кілька чернеток фатального листа. Одна з оповідей Ендрюса жваво зацікавила хлопчика. Покійного короля ховатимуть через 2 дні, 16-го, а 20-го коронуватиметься новий. Король онімів від подиву. Невже цей маленький жебрак надумав розіграти з себе принца Уельського? А тим часом повість страждань в'язнів мучила його серце. На тюремному дворі побачив король, як спалювали на вогнищі двох жінок, милих, лагідних, яких він встиг полюбити за співчуття. І тільки крик смертної муки заглушив пронизливі ридання їхніх осиротілих дочок. Вислухавши історію одного арештанта, король гнівно сказав: «Через місяць ти будеш вільний, і самі закони, які тебе знечестили і ганьблять Англію, будуть викреслені з державних актів». Майлза визнали буйним волоцюгою і за образу власника Гендонського замку засудили до принизливого покарання. Нещасний лицар, особистий охоронець короля Англії, сидів у колоді біля ганебного стовпа, слухаючи глузування грубої черні. Не тямлячи себе від гніву, король накинувся на начальника. «Посоромся, це мій слуга, випусти його зараз же», – поліцейський обернувся до свого підлеглого. «Хвисни цього дурника батогом, навчи його вічливості». «Відпустіть дитину», – благав Майлз, – «я беру його батоги на себе». Гендон переносив удари без крику, без стогону, як солдат. А бідний маленький король не стримував сліз, що котилися по його обличчі. Коли стихли удари батога, хлопчик підійшов до Гендона. «Едуард, король Англії, шанує тебе титулом графа». Гендон був зворушений, але водночас живо відчував похмурий гумор свого становища. Піднестися відразу побитим і закривавленим від ганебного стовпа на недосяжну висоту графської гідності. Що може бути смішніше? Поки справжній король блукав країною напівголий, напівголодний, уявний король Том Кенті вів зовсім інше життя. Королівське звання все більше подобалося йому, і нарешті все його життя стало радістю.
Він любив приймати величних, оточених пишним почетом послів з чужих земель і вислуховувати люб'язні привітання від прославлених монархів. О, щасливий Том Кенті з сміттєвого двору! Він любив свої розкішні вбрання і замовляв собі нові та нові. Він мав на думці, що 400 слуг недостатньо для його величі, і потроїв їхнє число. Лестощі придворних звучали для його слуху солодкою музикою. Він залишився добрим і лагідним, стійким захисником пригноблених і вів невпинну війну з несправедливими законами, милував людей, які інакше були б кинуті до в'язниці, повішені чи спалені. Але невже Тома Кенті ніколи не бентежило зникнення маленького законного спадкоємця престолу? Так, його перші дні у палаці були отруєні тяжкими думками, але час минав, а принц не повертався, і нові радісні враження все більше опановували душу Тома. Опівночі 19 лютого Том Кенті спокійно заснув у своєму розкішному ліжку. У цей час справжній король Едуард, голодний, обірваний, стомлений дорогою, стояв у натовпі, з цікавістю спостерігаючи, як закінчуються останні приготування до завтрашньої коронації. Англія привітала великий день, серце Тома тріумфувало. Він відчував, що якщо варто жити на світі, то тільки для того, щоб бути королем та улюбленцем народу. Він блаженствував, насолоджувався і раптом побачив у натовпі бліде здивоване обличчя і пильний спрямований на нього погляд. Мить, і жінка пробилася вперед крізь натовп і варту. «Дитя моє, улюблене дитя!» Вона покрила його поцілунками і заплакала. Один із охоронців відкинув її. Образа, нанесена матері, вразила Тома в серце, і йому стало соромно. Цей сором спопелив його гордість і отруїв усю радість краденої величі. На кожному повороті на нього чекали нові почесті, нова розкіш, нові чудеса, але крім докоряючого голосу у своїй власній невтішній душі, він нічого не чув. «Ваша величність, – сказав лорд-протектор, – струсіть з себе цей згубний смуток, очі цілого світу спрямовані на вас», і з досадою додав. «Та щоб вона згинула, жалюгідна жебрачка, це вона так засмутила вашу величність». Засмучений король повернув на герцога згаслий погляд і сказав беззвучним голосом: «То була моя мати». «Боже мій», – простогнав герцог, він знову збожеволів. Глухий артилерійський залп сповістив про прибуття короля з процесією до собору. Почалася велика та урочиста церемонія коронування, але розпач все дужче й дужче мучив Тома.
Архієпископ уже підняв корону над головою уявного короля, коли в соборі з'явилася нова дійова особа. Забороняю вам покладати корону Англії на цю злочинну голову. Я король. Хлопчика одразу схопили, але Том Кенті стрибнув уперед і дзвінким голосом крикнув: «Відпустіть його і не чіпайте, він справді король». Поки всі намагалися опанувати себе, винуватець переполоху з гордою поставою та піднятим чолом зійшов на підмостки. Уявний король упав перед ним на коліно. «О, ваша величність, дозвольте бідолашному Тому Кенті першому присягнути вам на вірність». Здивування відобразилося на обличчях сановників. У кожного майнула думка, яка разюча подібність. Лорд-протектор приголомшив кандидата-обірванця питанням. Де велика державна печатка? Відповідай, і загадка буде розгадана, бо на це питання може відповісти лише принц Уельський. У цій загадці нема нічого складного. З невимушеністю людини, яка звикла наказувати, хлопчик наказав Сент-Джону піти в його кабінет і з маленького тайничку дістати велику державну печатку. Але печатки там не виявилось, і тут все збіговисько з блідних переляканих царедворців відхлинуло від жалюгідного претендента на англійський престол. «Стійте!» – Кенті підскочив до лорд-протектора. «Яка вона? Кругла, товста, на ній вирізані літери та емблеми?» «Так. О, тепер я знаю, що таке ця велика печать. Я знаю, де вона лежить, але я не перший поклав її туди». «А хто ж, ваша величносте?» – спитав лорд-протектор. «Той, хто стоїть перед вами, законний король Англії». Згадай, це було останнє, що ти зробив, перш ніж вибіг з палацу, переодягнений у мої лахміття. Том перераховував королю всі подробиці того дня, а сановники слухали й дивувалися, все це було так схоже на правду. «Стій, досить, я згадав», – вигукнув схвильованим голосом обірваний претендент на престол. «Іди, мій добрий Сент-Джоне, у рукавиці міланського лицаря, що стоїть біля стіни, ти знайдеш державну печатку». Собор гудів, як бджолиний вулик. Нарешті з'явився Сент-Джон, у піднятій над головою руці він тримав державну печатку, і одразу ж прогриміло: «Нехай живе справжній король!» З Тома зняли розкішну мантію та накинули її на плечі королю. Перервана коронація відновилась. А Майлз Гендон блукав вулицями та закутками в пошуках хлопчика. Розбитий, напівмертвий від голоду, дістався нарешті до палацу, де сподівався роздобути хоч кілька шилінгів у старого сера Гемфрі, котрий знав його батька. Майлз не відав, що Гемфрі Марло вже немає в живих. Гендон був відразу заарештований як підозріла особа. Під час обшуку в нього знайшли запечатаний лист, послання, написане його маленьким другом у Гендонському замку на ім'я дядька лорда Гертфорда. «Ще один претендент на престол», – вигукнув офіцер.
Майлз зібрав усю свою мужність, приготувавшись зустріти неминучу смерть, як личить чоловікові. Але, повернувшись, офіцер наказав звільнити бранця і шанобливо вклонився. «Прошу вас, сер, слідуйте за мною». Гендона привели до розкішного залу, де була вся англійська знать, а під пишним балдахіном сидів молодий король. Це сон, чи він справді король Англії? Думав Майлз, не відриваючи від нього здивованого погляду. І тут на думку йому спала блискуча ідея. Він узяв стілець і сів посеред зали. Натовп придворних загудів від гніву. Шум привернув увагу його величності. Це його право. Майлз Гендон добрим мечем врятував свого короля, і за це його волею був посвячений у лицарі. Він позбавив свого короля від батогів і ганьби, прийнявши їх на себе, і за це зведений у звання пера Англії та графа Кентонського. Тут король побачив сера Г'ю і, блиснувши очима, гнівно вигукнув: «Позбавити цього розбійника хибного титулу та вкрадених ним маєтків». «Зверніть увагу на його одяг», – сказав король. «Таке вбрання може носити тільки він один. Він знаходиться під особливим захистом і заступництвом корони. І нехай буде всім відомо, що йому дарується почесний титул королівського вихованця». Король жив недовго, але він гідно прожив свої роки. За тими жорсткими часами правління Едуарда VI, який пізнав пригнічення і муки, було напрочуд милосердним і лагідним.